Bonjour mes amis, ça va? Ravi de vous voir. La leçon numéro huit commence. Друзі, вітаю! Все добре? Рада вас бачити. Урок номер вісім починається. Як і завжди, це буде розминочка. Будемо читати слова на повторення останніх правил читання. Перший раз я читаю повільно, ви читаєте після мене, за другим разом я роблю це швидше. Іноді буде і третій раз. Commençons. Chéri. Chéri. Згадуємо надстроковий знак accent aigu. Ange ou démon. Ange ou démon. Зверніть увагу, як я зчепила перше та друге слово. Давайте ще раз прочитаємо. Ange ou démon. Lait concentré. Ловимо всі звуки. Lait concentré. Angélique noire. Angélique noire. Parfum d'été. Parfum d'été. Déclaration. Déclaration. Création. Création. Très bien, дуже добре. Розім'ялись. А тепер знайомимось з новими правилами читання. Перед вами буквосполучення Ü, І. Такі дві літери дають звичайний, красивий, широкий звук Е. Давайте почитаємо. Беж. Беж. Verveine. Verveine. Neige.
Neige. Très bien. Дуже добре. Нескладне правило. І ми продовжуємо. Сьогодні поговоримо про те, як нам читати літеру І перед голосною літерою. Запам'ятайте, І така примхлива голосна, що коли вона бачить після себе наступну голосну, вона просто починає сердитися і каже: як це? Я королева, я голосна. І тоді вона з пересердя перетворюється на приголосний звук, на звук Й. Отже, І перед голосною дає нам звук Й. Читаємо. Lion, lion, ciel, ciel. Молодці. Miel d'Arabie, miel d'Arabie, miel d'Arabie. Matière noire, matière noire, matière noire. Dior. Прекрасно відоме вам слово. Dior. Молодці. Як бачите, нічого складного. Сьогодні ми з вами познайомимося з четвертим та останнім носовим звуком. Це звук Н. Давайте пригадаємо, що ми працювали зі звуками Он, Н, Ан і ось нарешті Н. Ви кажете Е і підштовхуєте повітря в носоглотку. Н. Що нам дає такий звук? Буквосполучення І Н, І М в кінці слів або в закритому складі дають нам цей звук. Н. Давайте почитаємо відомі назви. Carven, Carven, Ще одну. Lanvin. Нарешті ми будемо тепер казати правильно. Lanvin. Наступне слово. L'instant. Тут у нас два носових звуки. Намагаємося вимовляти. L'instant. L'instant. Très bien. Зараз буде довге слово, але ви його прекрасно знаєте. Incandescence. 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 Молодці. Ще одне слово. Intense. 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 Très bien. Дуже добре. Думаю, що за тиждень ви опрацюєте нові правила, їх небагато, вони не складні. А в кінці уроку, як і завжди, ми розбираємо власну назву, яка трішечки не підчиняється правилам читання. І сьогодні у нас назва бренду Jeanne Arthes. Jeanne Arthes. Ох, цей бренд мене трішечки помучив. Ви знаєте, різні франкомовні блогери вимовляють цей бренд по-різному. Я чула Жан Арт, Жан Арте. І на силу знайшла офіційну інформацію, що треба говорити Жан Артес. Отже, Жан Артес. Ми з вами прощаємося до наступного понеділка. Сподіваюсь, у вас не виникне проблем. Залишайте свої коментарі, свої відгуки. Можете поставити вподобайку. À tout à l'heure. До скорої зустрічі. Bonne chance! Удачі! Bisous, bisous! Цьом-цьом!